Слава Ісусу Христу! Всі бадьорі. День такий теплий і без привички, можливо, воно виснажує. Але ви знаєте, що написано в Біблії, хто шукає Бога, нехай радіє. Чи холод, чи тепло, але хто шукає Ісуса, нехай радіє. Слава Богові! Хто сьогодні прожив день і він має на серці тугу якусь. Хто сьогодні прожив день і він має в серці пустоту якусь. А хто сьогодні прожив день і має в серці радість. І цю радість може дати Ісус попри всі труднощі. Івана тринадцять, тридцять чотири. Івана тринадцять, тридцять чотири. Заповідь нову даю вам, тож любіть один одного, як я полюбив вас. Так і ви любіть один одного. Ісус скаже, я вас полюбив. Ми знаємо центральний текст Івана три шістнадцять. Бог так полюбив, що віддав Сина. Це Бог так полюбив. А як любив Ісус? Бог так полюбив, що Сина віддав. А як любив Ісус? В чому проявилася любов, або в чому проявлялася любов Ісус? Три таких пункта, в чому проявлялася любов Ісуса. Коли Ісус зціляв, або коли Ісус творив зцілення. Коли Він віддавав або зціляв, давав зір, давав хліб, помагав, витягував з води, захищав від шторм. Він щось створив. І в цьому проявляється любов. Певне, з цього, що я буду говорити, це десь один із легших варіантів, в чому любов Ісуса проявлялася. Коли ти щось маєш, ти можеш дати. І фактично тут немає великої складності, щоб маєш, даєш. Ісус мав, Він давав. Мав силу зцілити, зціляв. Мав силу втихомирити бурю, втихомирив. Мав владу раз, і хліби умножились. Це такий перший аспект, в чому проявлялася любов Ісуса. Другий момент.
В чому проявлялася любов Ісуса, пам'ятаєте, коли на таємній вечері Ісус сидів зі своїми учнями, і серед них був хто? Юда. Тож любіть один одного, як і я возлюбив вас. Другий момент, в чому проявилася любов Ісуса, коли Він сидів напроти того, хто мав лихий намір проти нього. Він сидів або їв із тим, хто мав лихий намір проти нього. Не просто віддати. Тут інша проблема. Не дати. І от любов проявляється в тому, що ти вміщаєш. Любов Ісуса проявилася в тому, що Він мав силу. Один, один, один момент, коли ти можеш дати, другий момент, коли в тебе є сила вмістити або омити ноги, або дати хліб тому, хто завтра тебе віддасть на страту. Це було непросто. Коли ти знаєш чиюсь лиху думку проти тебе, тобі не просто любити. Але любов Ісуса в цьому якраз проявилася. Коли напроти тебе сидить той, хто має тебе зрадити. Якщо ми хочемо відчути або пережити любов Ісуса, ми можемо це тоді, коли ми будемо сидіти за одним столом із своїм зрадником, служачи йому. Оце сила любові. І третій момент, коли Ісус був на хресті, коли Він отримав, не віддав, а отримав побої. Перше, ще раз, коли ти віддаєш, Ісус проявив цю любов. Друге, коли ти вмістив, мав силу вмістити когось. А третє, любов проявилася тоді, коли ти отримав не добро, а побої. Коли ми щось отримаємо від когось, така пісня, не кидай у неї каменем. Він і так вже поранений.
Коли ти отримуєш побої словами, поступками, і не просто проявити любов. Ісус скаже: Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Отаких три сфери, де Ісус проявив всю любов, коли Він дав, коли Він зумів, мав силу містити, і третє, коли Він зумів, коли отримав побої, Він зумів любити. Легко проявити любов, коли ми щось віддаємо. Але коли ми отримаємо якісь побої словами, тоді непросто. Ми зараз будемо мати молитву. Ви знаєте, пройшло сорок днів посту. І той, хто молився, я зараз думаю, як добре, що я молився. І той, хто постився, він думає, добре, що я постився. Час пройшов, він був виділений. Якщо я не використав його, завжди багато справ. Завжди. Якщо ми не використаємо, ми жаліємо. Ви знаєте, казав одного разу мій брат, що коли якась потреба, нужда, за якогось брата, за якусь сестру, за якусь проблему, і ми, каже, молимося, ми молимося за ту нужду. І чуємо, Бог дав відповідь. І каже, як приємно, що частинка є там моя. <laughs> Це приємно, це радість. А коли в мене його там немає, то в мене сум. Нема причини для радості. Тому ми подякуємо Богу, що ми мали такий всеукраїнський братерстві марафон сорок днів посту. Ми віримо, що молитви вони мають силу, але ми на цьому не зупиняємося. Ми далі молимося. І далі будемо молитися, поститися по мірі наших сил, можливостей. Хай Бог дасть нам розуміння. Хай Бог дасть нам старання. Одного разу через книгу псалмів написано, Бог каже, ти це робив, а я мовчав. І ти подумав, що я такий самий? Те, що ти робив, і я не реагував, не означає, що я не чув. Те, що ти робив, і я не дав відразу ознаки, що я бачу, не означає, що я не бачу. І те, що ми робили, те, що ми молилися, те, що ми постимося, молимося, Бог все знає, бо перед Ним пишеться, яка книга?
Пам'ятна книга. Перед ним пишеться пам'ятна книга. Як добре, коли ми в, в цій книзі знайдемо дні свого посту, дні, моменти всіх молитов, а не там, де буде багато всякої пустоти. Ми зараз молимося за Україну, за наш народ, щоб Бог дав милість, покаяння для людей, для України, для влади, щоб розсудок дав, щоб дав правильні приймати рішення. І в кого, і в кого є, зокрема, потреби, нужди, ви можете оголосити, ми теж помолимось.